Свою 500-ту сітку волонтерки Дніпровського плетуть із піснею. Це допомагає швидше впоратися із роботою і настрій поліпшити, каже Ольга Занура. Заради українських військових у комітеті жінка працює 7 років.
І ходимо, і вважаємо, що це потрібно ходити, допомагати нашим солдатам. Весь час в'яжемо, допомагаємо, шиємо.
Микола Федоренко у Дніпровському єдиний чоловік. Розповідає, серед жінок працювати легко. Найбільше, додає, втішає те, що робота така недаремна.
Для того, щоб допомагати нашим бійцям. Тоді ж на початку війни було дуже тяжко для наших бійців. Нічого не вистачало, то все тут ми робили. Не тільки сітки в'язали, носки там, рукавички, все.
Волонтери самі вирізають стрічки для маскувальних сіток. За 7 років війни вже знають, який колір та розмір потрібен для кожної, розповідає Світлана Ткачук.
Це залежить від сітки, які там дирочки між ними. Є вужчі, а є ширші. Ячеечки. Та, ячеечки. Скільки буде потрібно, стільки й будемо робити.
Сітки, ковдри та подушки волонтери передали українським військовим. Юрій Кулик відвезе речі на схід.
Зараз дуже велика потреба маскуватися в сітках для наших хлопців. Восьмий рік їздимо на фронт, наші сітки знає вся передова.
Голова Дніпровського комітету Любов Здоровенко додає, ковдри та подушки, які волонтери власноруч зробили, передадуть студентам Вищого професійного училища будівельних технологій та районним центрам гостинності.
Для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Будемо передавати одяг, який зібрали мешканці, привозять нам, і ми його, як завжди, сортуємо, що йде на сітки, що краще роздаємо мешканцям.
Заступник директора училища будівельних технологій Владислав Колісник говорить, допомога потрібна, бо в закладі навчається 11 дітей-сиріт та близько 50 пільгових категорій.
Більшість дітей, які сироти, ну, не мають можливості собі це придбати, дуже потрібні. Вони надають нам безкоштовно це все.
Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.